Жінки його впізнають за кубиками на пресі, а чоловіки за ролями підкачаних спортсменів. Та це ж Ченнінг Татум, як професійний стриптизер став топовим голлівудським актором. І чому він шість років не міг розлучитися із дружиною? Ченнінг Татум – американський актор, продюсер та модель. Найбільш відома роль – Тайлер Гейдж у фільмах «Крок уперед» і «Крок уперед два». Часто буває, що жінка пробивається на екран через диван, тобто через стрип-клуб. Але щоб чоловік – це щось таке, що не часто випливає. Його сім'я не мала ніякого відношення до акторства. Через дислексію, порушення, при якому важко писати і читати, батьки віддавали Татума на усі можливі спортивні секції, де він склепав собі ідеальне тіло. І саме воно пізніше допоможе заробляти не лише на хліб. У дев'ятнадцять Ченнінг пройшов кастинг у чоловічий стрип-клуб. Рідкісні кадри. Це танцює майбутня голлівудська зірка. Але швидко йому стало затісно у тілі танцівника. Вже за рік він подався у моделі. Хлопця примітив співак Рікі Мартін і зняв у своєму кліпі. А далі привабливу брутальну зовнішність бажали бачити у себе на подіумах усі імениті бренди та дизайнери.
Start out as actually a dancer.
Насправді я був танцівником, знімався у кліпах на підтанцьовках, але грошей не вистачало, і я вирішив спробувати щось ще.
Was like doing choreographs, like videos and whatnot. Try something else.
Сам Татум розумів, що подіум не був вершиною його бажань, а лише ще однією сходинкою до заповітних заробітків. Уже будучи відомим манекенником, хлопець заявляв, що планує бути актором.
I don't know if I'm a long-term model.
Не знаю, наскільки довго я зможу працювати моделлю.
I don't really think I got what it takes to be like make a, a million bucks or whatever, but I'd love to go into acting or even I'd love to even get into some kind of design or something like that.
Навряд чи у мене вийде заробити на цьому мільйон доларів. Я б спробував стати актором чи навіть зайнятися дизайном або чимось подібним.
We'll see. You know?
У дві тисячі четвертому Ченнінг знявся в епізодичній ролі у на той момент популярному серіалі сі ес ай «Місце злочину Майамі», а вже за два роки у доленосній музичній мелодрамі «Крок уперед». З його танцювальним минулим вжитися у роль вуличного танцівника було просто, хоча, зізнавався актор, він трохи ніяковів, бо він самоучка, натомість навкруги були професійні хореографи. Однак режисери були у захваті від його здібностей. Цей фільм приніс йому не лише гроші і славу, а й велике кохання. За кілька знімальних днів актор зрозумів, що закохується у свою партнерку, виконавицю головної ролі Джен Дауан. Через три роки вони узаконили свої стосунки, а за чотири роки у пари народилася донька Еверлі.
Ченнінг Татум – поважний актор і зразковий татусь. Аж тут випливає відео його стриптизерського минулого. Його колишній роботодавець злив ці кадри у трусиках популярному виданню. За всіма сценаріями це мав би бути грандіозний скандал із судами. Але не за сценарієм Татума. Замість того, аби виправдовуватися чи спростовувати щось, він бере і робить фільм, частково заснований на реальних подіях про роботу у стриптиз-клубі «Супер Майк». Це був шалений успіх Татума. Фільм зібрав у світовому прокаті сто шістдесят сім мільйонів доларів. Справжнім потрясінням у житті Татума став шлюбно-розлучний процес із дружиною. Після дванадцяти років стосунків у дві тисячі вісімнадцятому Джен подала на розлучення. Але мирно не вдалося поділити ані майно, оскільки не було шлюбного контракту, ані опіку над донькою. Ченнінг вимагав, аби суд дозволив йому більше часу проводити з дитиною і забирати її на свята та у подорожі у будь-який час. Мирної згоди пара дійшла аж через шість років після розриву. Однак Татум довго у самотності не страждав. Того ж самого дві тисячі вісімнадцятого року закрутив роман зі співачкою Джесі Джейн. У дві тисячі двадцять першому у пресі почали писати, що Татум зустрічається з акторкою Зої Кравіц, донькою легендарного співака Ленні Кравіца. Із нею актор теж познайомився на знімальному майданчику. Їх вважали однією з найяскравіших пар Голлівуду. У дві тисячі двадцять третьому сорокатрирічний Татум освідчився коханій, і вони планували зіграти весілля, яке зрештою не сталося. Причиною розставання називали різні погляди на життя. Так і писали: у Татума на першому місці виховання доньки від першого шлюбу, а у Зої – її кар'єра.